Доброго дня! Ну ось і відцвітає моя біла принцеса. Вона цвіла все літо, з самої весни тримала квіточки. Чотири квіточки було спочатку, а залишилося дві наостанок, і ці вже хоче скинути. От такі справи в нас. Бачите, вона вже все. Оця, мабуть, ще тримається, ще тримається. Ну, нехай сама скидає. От, підставила я їй такі палочки, щоб листячко було зверху, щоб вона, воно не втрачало упругість. Ось яка вона в нас. Виростила нові листочки. Оцей, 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 це нові листочки. Три листочка нові. І там корінці є нові. Зараз подивлюся, вона зараз вона потребує поливу вже. Ось тут корінці, тут великий горщик, не видно. Як вона дуже обережно, бо одною рукою тримаю телефон, іншою тримаю горщик. Ось. Тут позеленіло, великий горщик. Чомусь я її вирішила посадити, вибачаюся, треба повернути. Посадити в великий горщик, бо таке коріння в неї було. Як вона відцвіте, буду знов діставати її, дивитись корені. Буду перевіряти, як вона там почувається, бо поклала їй при останній посадці, поклала, окрім орхіати, в яку я раніше саджала тільки в орхіату. Зараз поклала там не, ну, трохи не хватило мені орхіати. І я дістала, в мене був там такий суміш для орхідей, там була якась кора, якісь, якесь вугілля, торфу там не було, правда. І що ще там було?
Може, сфагном. І сфагном я поклала зверху трохи. І трохи, мабуть, там десь і в посадці є сфагнуму. І ось ця кора додана до орхіати, бо не хватило. Вона почала, мабуть, оцю зелень мені робити у горщику. Бо жодна орхідея, яку я саджала в чисту орхіату з додаванням вугілля і е, сфагнуму, таке не зробила. Зелені ніде нема, тільки у цьому горщику, в який прийшлося додати якоїсь кори. Ось, до речі, корінець росте, там видно зелененький. Так, зараз я відключуся, щоб поставити її обережно на місце, і потім продовжу. Продовжую розповідь. І ось що у нас вийшло. Зелень у горщику від додавання якоїсь кори, з якоїсь суміші, з якогось субстрату для орхідей. Бо я саджаю тільки в новозеландську орхіату. Так, вона дорога. Але я ось так собі взяла за правило вирощувати в орхіаті. Ось яке листячко. Ось які корінчики в неї. Я тут думала, що може квітконосик ще буде. Ні. Виросли корінчики. Поки що квітконосів немає. Ну, то може й добре. Нехай вона відпочиває від цього цвітіння. І чому? Хочу ще розказати, чому тільки чотири було квіточки. Бо у лютому почалася війна, в нас були бомбардування, я не ночувала вдома, бо приходилося ночувати в бомбосховищі кілька днів взагалі. І, а потім прийшлося взагалі виїхати. На, десь я навіть не пам'ятаю. Це страшне якось стерлося з пам'яті.
Зараз вже. І не мож... не хочу я про це, е, е, ну як, не хочеться мені згадувати і е, розповідати про ці страшні події. Я хочу це, цей сюжет посвятити цілком орхідеї, а не цим питанням. Тільки е, без того, щоб згадати про те, що я виїхала і з якої причини я виїхала, мабуть, обійтися неможливо. Це просто інакше як пояснити все це. Тому десь шостого чи п'ятого березня я уїхала з Києва, мене забрали мої родичі, приїхали за мною. І прийшлося буквально за два, за дві години збиратися авралом. І я поналивала просто у ці кашпо їм води десь на два сантиметри отак. Цього кашпо ще не було. Вона в каструлі в прозрачній стояла. І я налила їй води десь на два сантиметри і іншим своїм орхідеям і поїхала. І так вони десь півтора місяці тут були. Один раз тільки заїхали, щоб полити квіти. І то не я, а родичі, бо вони ж... Я б, я знаю, як і що робити потрібно. А вони заїхали, коли вони проїздили повз і вирішили заїхати, і просто полити квіти. Спонтанно це зробили. Я навіть не знала, не змогла їм дати ніяких вказівок і все таке. Ну це ж війна, розумієте? І от вони були за ці, за ось цей час политі тільки два рази. І так вони мене діждалися. Я приїхала, вони були в непоганому стані. В дуже непоганому. Одна орхідея відцвіла, а ця розцвіла, була з квітами. Вона мене зустріла з квітами. Я її полишила з квітконосом, а зустріла вона мене з квітами. І було на ній тільки чотири квітки, бо вона стояла не на підвіконні, світла вона е, далеко була, вона стояла на столі, бо мало лі що ета, Скло могло побитися і все таке, я хотіла їх зберегти, свої квіти. І поставила їх на письмовому столі. І так вони в мене і прожили всі ці, весь цей час, поки мене не було, на столі подалі від вікна. А вікно було ще й зашторене. Правда, легке, легкою тюллю було зашторене, але ж факт є факт, що, що вони не отримували стільки світла, скільки потрібно. Орхідеям потрібно світло, щоб виростити нормальний квітконос. Тому маю я чотири квітки мала. Отак от. І вони, вона цвіла, це її перше цвітіння цієї орхідеї. Вона десь роки з два взагалі не цвіла, вона відходила, бо мені її віддали, коли вона вже відцвітала, і її квітконоси були з уколами краски, фарби, синьої фарби. Тобто вона була крашена, і оця краска була навіть у листі. Вона якось, навіть у, у кінчики листя, вона, вони посинівші були. Тут, тут вже, вже немає. Десь на старі листя подивитися. Вже немає, бо все, ця фарба вже пішла, бо давно це було, два роки тому. І ось вона від цього відходила. Я їй спочатку, там були гриби у горшку, і багато зелені, вона була дуже кора така. Вже була кора використана і її потрібно було змінювати. Я купила орхіату і посадила її в одну орхіату, без, без нічого. І так вона в ній сиділа. І десь, ну, кожен рік я її діставала, дивилася корені, перевіряла її стан, як вона. І е, е, перед тим, як е, оце цвісти, вона ще в мене захворіла щитовкою. Я ще її лікувала від щитовки, теж діставала з горщика, всю орхіату обдала окропом Дуже її пропарила гарячим окропом, всю кору. А саму квітку намилила дегтярним милом, всю щитовку з неї змила і помила під краном всю. Потім висушила, особливо оцей точку росту, як про неї кажуть. Я її вимакувала салфетками, серветками та е, туалетним папіром, щоб там нічого не залишалося. Ну, бо кажуть, що може загнисти, якщо залишити у якихось пазухах, залишити воду, це дуже небезпечно. Ось така історія цієї моєї орхідеї. Більше мені про неї додати нічого. Ось вона відцвітає. А поряд з нею, тут у мене бегонія, а поряд з нею жовтий шоколад. Так пахне, так пахне. На жаль, скинув всі бутончики, бо їхав, їхав до мене і через стрес, через, бо дорога була, він був замотаний. Для квітки це стрес, переїзд, пакування, розпакування, перепади температур. І вона скинула всі бутончики, які на ній були. Але оці квіточки ще тримаються. І дуже-дуже приємний аромат, просто як е, парфюми пахне. Це жовтий шоколад. Листячко в неї таке. Бачите, яке листячко? Візерунчасте.
Її теж треба, вона полита. Якщо цю треба, сьогодні я буду її поливати, а ця полита. І там вода налита внизу, бо вона дуже швидко пересихає. Щоб вона почувалася добре, я налила води. А отут у пазусі в неї вже росте новий листочок. Ось цей листочок, це вже він з'явився вдома, коли вона вже була вдома. Ось це новий росте. І корінці там теж ростуть, багато корінців, дуже багато корінців. В цьому році всі орхідеї в мене ростять дуже багато корінців. Ось. Що в мене тут далі? Це аглаонема. Вона також, коли мене не було, вона це сприйняла як стрес і скинула все листя. Але ось тут вже роздвоївся оцей кінчик і щось новеньке начебто росте. Подивимося, що буде. Подивимося. Аглаонема вона така, може в такому вигляді стояти навіть рік. Я навіть про таке чула. А оце в мене ще одна орхідея. Теж ароматшка, яку я вже теж треба її поливати сьогодні. Наростила багато-багато листя нового в цьому році, багато коріння. Ці корінці уверх це нові корінці. Оцей лист. Так, зараз спробую показати. Оцей лист, оцей, я його прив'язала. І от той, що під ним, це нові листочки. Теж три листочка. Вона виростила і десь там кілька корінців нових. А отам усередині дуже багато корінців. Я не буду її доставати, бо вона в мене прив'язана. От бачите, яка конструкція. Бо щось з цим листом таке. Оцей лист був взагалі на сто вісімдесят градусів, він був скручений отакий. Я його, його таким купила. Він цвів і теж ароматний дуже був.
І е, він був аж отут. Оцей кінчик листочка був аж отут. І я його так поступово намагаюся вирівняти оцей листочок, бо він був зжатий отак і, і туди, в ту сторону. А коли почали рости нові листочки, то, то він дуже їм заважав. Я хотіла, щоб рослина була рівною, росла рівною, а не кривою. Розумієте? Тому я почала її отак рівняти. Там ці листочки прив'язані до палички, бо оцей падав, він взагалі падав осюди. А цей отак от був зігнутий аж, аж у ту сторону. Оцей кінчик аж туди був. Це спонжі ватні, намочені теплою водою. І там, і там. Там особливо воно дуже таке, його важко. А, і прив'язаний. Отак ми його ростимо. Отака в мене орхідея. І все це листячко виросло, і корені виросли. Вона наче, наче добре почувається в мене, ця орхідейка. Може, порадує мене ще цвітінням колись. Ось два сорти, на які вона начебто більше всього схожа. Але по аромату більше схожа на той, що зверху, а по виду на той, що знизу. А ви як вважаєте, на який з них вона більше схожа? Світла їм мало, у нас дні пасмурні, вони, вони в мене на підсвітці, ось в мене тут підсвітка зроблена. Підсвітка постійна. От, а тут у мене от такі рослини. А це лудізія, теж орхідея. Орхідея лудізія.
От кітя щось просить. Питає мене, з ким це я розмовляю. Це лудізія в мене така. Тут у мене трохи кактусів, бегонія, яка щось ніяк не хоче рости, просипається вже ціле літо. Я не знаю, що з нею, чи буде з неї толк, чи ні. Подивимось, нехай сидить. Мамілярія, грациліс, тут астрофітуми, лобівія, це хавортії, а все остальне там в мене на балконі. Ну і тут оцей же ж, що цвіте помаранчевий хлорофітум. І тут ще в мене дві орхідеї стоять. Але діставати їх зараз, мабуть, не буду. Іншим разом. Теж дуже ростуть, он коріння там вже повилазило, треба пересаджувати оцю срочно. І там теж росте коріння і листя, яке слонове листя наросло на ній. Це дуже красива орхідея, вона, в неї дуже красива квітка була. Але ж і відцвіла, і стільки в неї нового листя, і нових коренів наросло. Оце новий лист, і цей новий, і той новий. Коротше, вона, і он корені кругом стирчать. І я її до палички прив'язала, бо вона важка. Вона важка і щоб не впала. Маленький горщик її треба пересаджувати вже. А це якась вона рожева, як Касандра. Щось схоже на Касандру, але її точної назви я не знаю. Шиліріана, Касандра. Дуже ароматна, так як я люблю ароматні орхідеї. Так, якось, може, покажу її.
Ось така вона. Не хочу зараз діставати. Тут травма на, на листочку була, але я з ним купила її, з цією травмою. Там теж щось росте, новий листочок. І оці два листочки, практично на кожній з орхідей повиростало по три листочки за цей сезон. І багато-багато нових корінців. Ну ось який обзор моїх квітів, але це ж не всі ще квіти. Оце заміокулькас з листочка. Може, з нього щось ще буде. Так, а це для вологи. Для вологості я ставлю, щоб була вологість. Тут у мене є температура і вологість. На, на вулиці йде дощ. В цьому році усе літо була висока дуже вологість. Але коли почнеться опалювальний сезон, якщо він взагалі в цьому році почнеться, то буде сухо в квартирі. Тому я ставлю отакі всякі різні баночки обрізані для вологи. І тут такі стоять, і тут такі стоять. І ось я хочу цей репортаж завершити цією красою, яка квітне, мене радує своїм запашним ароматом. Кожного дня я прокидаюся і вдихаю цей райський аромат цієї крас- красивої орхідеї під назвою «Жовтий шоколад». Ну все, друзі, до побачення. Коли я вже завершувала це відео, то дізналася, що до мене їде Ліодоро. Я дуже рада, що в мене буде Ліодоро, бо я чула, що зі всіх ароматних орхідей вона сама запашна. Я дуже люблю ароматні орхідеї.